Карітас Словаччина за гарячі обіди для наших жителів шелтеру «Добро на морі». У нас більшість людей з дітьми. Сім'ї з дітьми, є старенькі люди, і це для них.
Пенсионер. Жена у меня после инсульта 12 лет. Месяц назад было второй микроинсульт. Вообще сейчас. И сейчас я хожу, получаю горячие обеды. Для себя и для жены. Большое спасибо Каритасу Словаччине за эти обеды. Нас хорошо принимают, все, готовят хорошо, все вкусно. Очень благодарствуем мы за это дело. Это очень благое дело делают для нас, для пенсионеров, нуждающихся.
Я очень благодарен Каритас за горячие обеды, за все отношения к нам. Каритас Словакия.
Для мене зараз важливо отримувати цей обід, так як ми переселенці, і я нахожусь вместе з мамою, якої 88 років. Вона зараз лежача з памперсами. От. Гуманітарку ніде не отримую, тому що я не можу її бросити. І мені важливо тут отримати обіди. Щиро дякую я Карітас Словаччину за таку допомогу нам, переселенцям.